Як правильно зафіксувати реторт пакети в автоклаві і зробити ваші страви ще смачнішими? Вітаю! Мене звати Лілія, я ведуча ютуб каналу UTEHO і буду розповідати вам про те, як правильно використовувати автоклав. Сьогодні питання заготівель та тривалого зберігання продуктів дуже актуально, особливо через відключення світла. Якщо раніше ви вже готували в реторт-пакетах в автоклаві, то напевно звернули увагу, що інколи страва може бути нерівномірно приготовлена в різних частинах пакета, наприклад, пересушена або підгоріла зверху. Так, таке буває, але це не страшно. Сьогодні ми розкажемо вам, як це питання вирішити і як готувати найкращі консерви у світі. У мене в руках наша новинка – навантажувач для автоклава. Це особливий помічник для тих, хто любить готувати в реторт-пакетах. Навантажувач виготовлений з високоякісного харчового нержавіючого металу, стійкий до корозії та довговічний навіть в умовах автоклавування. Важливо відмітити, що він універсальний, його розбірна конструкція, незначна вага та діаметр дозволяють використовувати навантажувач для різних розмірів автоклавів. Як він працює? Основне його завдання – опустити тару на дно, попередивши її випливання та забезпечивши при цьому правильну роботу автоклава. Завдяки цьому ваш продукт буде рівномірно прогріватися, що гарантує його високу якість приготування і кращі смакові властивості. Навантажувач значно полегшує вам процес приготування. Його можна використовувати не тільки для реторт-пакетів, а й для фіксації звичайних баночок. Детальнішу інформацію про навантажувач та інші товари для автоклавування ви знайдете на нашому сайті, а посилання залишаємо під цим відео. І якщо у вас виникають питання по роботі з автоклавом, або ви маєте власний досвід і хочете ним поділитися, пишіть коментарі під цим відео. А ми дякуємо вам за увагу, бажаємо смачної консервації і побачимось в наступних відео на каналі UTEHO.